Зупинки?
Як звати вас?
М, Я людина.
Ну, звертатися. Ну, я людина, я теж людина. Як до вас звертатися?
Захарить звертаю.
Захар? Ім'я Захар.
Так.
Захар, перевірка документів, транспортний засіб на іноземній ой, на іногородній реєстрації.
А причина яка?
Ще раз.
Причина яка зупинки?
Причина зупинки?
Щось порушили?
Так, порушили. Рухались не пристебнуті.
М.
Докази? <laughs> Хай докази просто покаже.
Вас уже зупинили, вже пристебнули.
Ремінь.
Захар, я вас не раді штрафом зупинив.
Ну.
Перевірка документів, транспортний засіб знаходиться на Вінницькій реєстрації.
Ні, то хай пред'явить е, цей. Захар, хай пред'явить докази, та й все. Хай пред'явить докази.
Ну.
Ви зі мною говорите, я вас не чую просто.
Докази.
Ще раз.
Докази.
Докази будуть під час розгляду справи.
Ні, спочатку докази. Е, поліцейський, можна ваше посвідчення?
Не чую вас.
Можна, можна ваше посвідчення?
Ваше?
Да, да, ваше, ваше.
Будь ласка.
Я навіть знімати не буду. Кирилюк Ярослав Олександрович.
Так.
Олександрович, а що ж ви докази не даєте?
Ще раз.
А що ж ви докази не надаєте?
Кому надавати їх?
Ну водієві.
Пасажиру?
Вод... Ні, ні, мені водієві надайте.
Мені надайте докази.
Захар, я коли буду складати адмінпостанову, я вам надам всі докази.
А потім буде документи. Ні, спочатку доказ.
Скажіть, транспорт, дивіться, хлопці, я вам поясню.
Верховний суд, Верховний суд постановив спочатку докази, потім водійське посвідчення.
Під час, а як, докази коли надаються по справі?
Якої справи? Якої справи?
Ну, докази коли? Коли надаються, скажіть?
Олександрович, надайте, будь ласка, докази, а докази, докази.
Скажіть, коли докази надаються? Якщо ви не знаєте, я вам поясню. Докази надаються під час розгляду адміністративної справи. Під час розгляду адміністративної справи встановлюється, чи дійсно водій вчиняв правопорушення, чи ні. Якщо не вчиняв, буде встановлено, буде оцінка доказів і буде тоді прийнято рішення, що водій не вчиняв, в його діях немає складу адміністративного правопорушення.
Угу. Е, спочатку докази, потім документи.
Розумієте? Не, ну ви ж не чуєте мене, у вас ви тільки вперлися.
Ну покажи, водій порушив?
Ще раз.
Водій порушив?
Ну, можливо, зараз будемо встановлювати.
А як це можливо? Що ви встановлюєте?
Зараз будемо, зараз будемо встановлювати всі обставини справи.
Як це ви будете встановлювати?
Пункт третій статті тридцять п'ятої.
Так, правильно.
Почитайте.
Давайте розкажіть мені, я знаю добре, хлопці. Я знаю добре тридцять п'яту і тридцять другу.
Да, ну розкажіть тоді, будь ласка, пункт третій, якщо ви знаєте. Ну, розкажіть, ви ж знаєте чинне законодавство.
Розкажіть причину зупинки. Ви ж о, ви самі почали.
Я вам тільки що повідомив.
Третій пункт. Ні, повністю.
Що повністю?
Ознайомтесь. Хочете, прочитайте.
Ознайомтесь.
Ну, ознайомте мене, ви маєте ознайомити, не я. Ну, водій, водій, ознайомте водія.
Ви затримуєте просто свій час і наш час.
Нічого страшного, ми хочемо, щоб було чітко.
Що що?
Нічого, нічого страшного.
Хочете, щоб було що?
Ознайомте водія. тридцять п'ята пункт третій. Ви ж самі зацепили це.
Ну то ж ознайомимо, коли буде складатися адмінматеріал якийсь.
По якій справі?
По справі, по тому, що він був не пристебнутий під час руху.
Надайте докази, будь ласка.
Так докази надаються під час розгляду.
Ні, так не буде.
Ми ще ж не розпочали поки що навіть розгляд справи.
Я поняв. Захар, дзвони на сто два. Бери, доставай телефон, дзвони на сто два, скажи, що не дає докази, каже, що я не присягну, не дає докази.
Непробиваємий поліцейський.
Скажіть, будь ласка, питання ще в мене таке.
Візьми на сто два, дзвони. Дзвони на сто два.
Чому на транспортний засіб зареєстровано два страхових поліси?
Е, візьми, почекай, ми поговоримо зараз на сто два зателефонуємо, потім з вами поговоримо.
Так, так, чому ні? Можете повідомити?
Можемо, пізніше.
Він взагалі не має в ньому ознак кримінального правопорушення, якщо не, не, не влазили,
Тож, от, будь ласка, чинне законодавство зараз.
Алло?
Можете ознайомитись, дивіться, я вам навіть книжку дам.
Доброго дня. Доброго ранку, точніше. Е, дивіться, таке питаннячко. Зупинила поліція, так? Е, каже, не був пристебнутий водій. Е, просимо докази, докази не надаються. Спочатку.
Скажіть, будь ласка, де вас зупинили, зареєструємо скаргу на даних працівників поліції.
Е, добре, дивіться, було зупинено на Юності, точно не скажу. Це перехрестя Юності Андрія Первозваного.
Ага, хвилинку, хвилинку. Скажіть, будь ласка, номерний знак, якщо ви не знаєте його прізвище, ім'я.
Ой, а ну, зараз Захар подивися, що там. А то скажи, хай скаже своє цей. Е, хай підійде сюди.
Пане поліцейський, скажіть свій номерний знак.
Що, що?
Номерний знак.
Автомобіля.
Автомобіля.
Автомобіля? А для чого це?
Ну, треба.
Це для оператора.
Ну, дивіться, вон тут автомобіль стоїть. Все можете вийти, переглянути.
Давай я вийду. Я вийду, скажу. Да зараз скажу.
Все згідно чинного законодавства, ведеться відеофіксація.
п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять.
п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, так?
Да, да, да.
А марка можна повідомити?
Дастер. Рено.
Так, так. Я вам, я вам щиро подякувала, ваша скарга на працівників поліції на авто Дастер, номерний знак п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять.
Да.
Ви скаржитеся за неправомірну зупинку та не можете пред'явити даних доказів, чому зупинили, так?
Да, а буде якась слідчо оперативна, чи що буде, що нам очікувати просто?
Зараз, зараз, ми, ми, ми зараз пропишемо, ви потребуєте того. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові, номер для реєстрації скарги.
Е, е, два.
Так.
Захар, скажи своє.
Загохайлович.
Захарій Михайлович, ваше звернення зареєстровано. Скажіть, будь ласка, число місяці, рік народження вас.
Третій місяць.
Ваша, ваша скарга на даних працівників поліції зареєстрована. Очікуйте, будь ласка, зараз вам відповідальність. Добре?
Все, чекаємо. Може, може заглушити, да, машину.
Зараз приїде.
Скажи, що. Заглуши поки.
Та аварійка буде працювати, розрядиться цей.
Да, то що не розрядиться, якщо що толкнем. Зупинено у нас було десь о дев'ятій нуль п'ять приблизно. чотири хвилини чекаємо. Поліцейські говорять.
Дрянь таке. Я чувствую, що.
Да, о, пробує за ручку двері. Заблокировано?
Пробує?
Ну щось там трохи пробувати.
Вони просто не ожидали, що ми, мабуть, на сто два позвонимо.
Ну, не знаю, може. Алло просто типу сказав, все. Відпустили.
Так, куди відпустили? То вони хочеш а, розглядати справу. То це штраф.
Е, мені кажеться, вони, мені кажеться, вони зараз спитають е, ваші документи, все, потім давайте сюди. І за цього окути.
Да.
Знаєш, теж така може тема бути.
То ж таке. Він ж, він ж каже, для адмінправопорушень. Поняв, це значить штраф. По тобі, по тобі і треба цей штраф.
Ну він мені типу сказав. Ну він мені типу сказав, що я ж вам.
Не раді штрафу.
Це ж мене теж тоді так зупинили.
Да.
Ага.
Нам треба було бачити.
Типа у вас не работає. Ну да, не работає, ну ладно. Ти давай ваші документи, документи.
Треба було зупинятися. <laughs> Десь заникатися. Сказати, де мене ця робота? Але бачиш, ти теж забираєш штраф. Ну ти став, став на вимогу працівника поліції.
Ні, ну я не хочу другий штраф, ну я напрочь.
Поговорили, набрали на лінію сто два чи ні?
Так.
Да, чекаємо.
Так. Що вам сказали?
Чекаємо, зареєстровано, чекаємо, що прийде слідча оперативна. Ну, я ду- да.
Слідчо-оперативна група? Для чого вона вам?
Я не знаю, для чого це оператор сказав.
Ага.
Я звідки знаю.
Ну, дивіться, навряд чи це приїде слідчо-оперативна група, скоріше за все, ваше звернення просто є зареєстрованим, де розглядатися відділом моніторингу.
А, ну чекаємо відділу мон- моніторингу.
Чекайте.
Ну, чекаємо.
Захар, е, дивіться, зараз ми чекаємо дві секунди відеозапис, нам скидають з міських камер.
Ага.
Якщо буде дійсно встановлено той факт, що ви керували транспортним засобом без пос-, без, е, засобів пасивного зв'язку, на вас буде складатися адмінматеріали.
Угу.
Ну.
Якщо цього факту не буде встановлено, якщо не буде розглянуто на камері, не буде видно цього, ми вам бажаємо гарного дня і відпускаємо далі.
м,
Добре.
Зрозуміли?
Хорошо.
Чекаємо.
Добренько.
Але для цього перед початком розгляду справи, будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія і свідоцтво
Ні, ні, нічого не пред'являє.
Е,
про реєстрацію на транспортний засіб.
ну,
Докази.
Перед початком.
докази предоставте тоді.
А що, ну де ж ви таке повивчали? Скажіть, будь ласка, ви Верховний суд, ну
То Верховний суд постановив.
Хто?
То ви ж вчилися.
покажіть, покажіть номер постанови. Ми вчилися.
Ну, вчилися.
Ну, а я не вчився, а я знаю, як це так.
Погано, що ви не вчилися.
Погано?
Дивіться, докази, докази пред'являються під час розгляду справи.
Йо.
Розумієте?
То ми ще розгляд справи не ведемо, у нас немає доказів.
Так ви і не можете вести.
Ви їх і не ведете.
Ви, ви не уповноважена особа.
Я за нас разом говорю.
А, я зрозумів.
Ви за вас разом?
<laughs> Да.
Да, я понял.
Ви переживаєте?
Я, я, я за вас сказав.
Ви переживаєте, не можете одні, да?
Сопе-, сопереживаєте?
Я зрозумів, добре.
Помагаю трошки вам, да.
Добре.
Захар не спілкується?
Я понял.
Чи ви його представником хочете бути?
Я, я, я вибачаюсь, а
На, контракт не підписаний, у нас з ним договір не підписаний.
А? Не підписаний?
я вибачаю.
А чому?
Ні.
То підпишіть договір, ти зразу будете отримувати тут.
Я ще не настільки потужний, щоб договір під- да.
Не наскільки потужно?
Я плиткою займаюся.
Я вибачаюся, у вас візитки немає?
Чим займаєтесь?
Якщо в мене якісь виникнуть питання, може зателефоную, мене проконсультуєте.
Можу плитку покласти.
А?
Кажу, мож, мож, номер записати, кажу, мож, можу плитку вдома покласти. Плиткою займаюся.
Плитку займаєтесь?
Да.
Так ви вообще універсал, я зрозумів.
Різноробочий.
Я зрозумів.
А канал на TikTok там не ведете, таке ще не, не практикуєте це?
Ой, практикую.
А?
Практикую.
Харі, дивіться, давайте так, давайте по, по-серйозному.
Практикуєте? А, та вообще.
Е, транспортний засіб, ну, взагалі ваш. Ну, маю на увазі, то, що він не угнаний, я вже це і так бачу.
Ну да. Угу.
Захарі, питання виникає тільки в тому, що на транспортний засіб бачу зареєстровано два страхових поліси. Дивіться, я вам поясню взагалі, що так происходить і що так робиться. Е, так, така практика, що такі Пасати бе п'ять, особливо дизельні, дуже часто використовували їх для того, щоб зробити двойника, як це говориться раніше, що говорили. Ви розумієте, про що я говорю, чи не дуже?
Двойника це як? Не розумію.
Коли береться такий самий Passat, приганяється з Літви, на ва-, допустим, у вас оригінальний Passat, ну, у вас нормальний,
Ну-ну.
Зареєстрований, все добре.
законний, все класно. Хтось пригнав якийсь негодяй, пригнав такого самого Passat бе п'ять з Літви чи з Польщі. І на ваш техпаспорт зробив просто таку саму машину. Він їздить, ви получаєте штрафи за нього, платите. Ви думаєте, що я робив в місті Вінниці, якщо я маю бути в Білій Церкві, наприклад. Розумієте, про що я говорю?
Угу.
Оце я хотів перевірити у вас. В вашому транспортному засобі.
Ні, з пасок безпеки тоді.
Чи він оригінальний, чи він нормальний.
Пасок безпеки.
Тому що згідно бази Моторотранспортного бюро України на вашому транспортному...
Ну, це ви вже зовсім другу справу, виходить, розглядаєте.
Послухайте, згідно Моторотранспортного бюро України на ваш транспортний засіб є, числиться два страхових поліси.
Правильно.
Дуже часто так робиться, коли, от, наприклад, один автомобіль такий самий білий...
Ну.
А числа, числа подивись.
Що-що?
Це Захара. Числа подивись.
Отакий самий транспортний засіб десь в Білій Церкві може їздити, на нього собі е, дядько, який зробив страховку, він думає, що він їздить на нормальній
Однакові чесно. Ну, ну
Ти робив страховку?
Або
то,
машині, розумієте?
навпаки.
то хай собі їздить, що йому?
Ну, хай собі їздить, але треба, Захар, треба встановити, чи транспортний засіб ваш нормальний, чи все добре, чи,
То це вже його проблеми, не мої.
Ми, давай, е, давайте
Ну.
чи не...
спочатку встановимо, чи ми були пристьобнуті.
Та то ми встановимо без питань.
То ми почекаємо.
Зараз дві хвилини нам відео скидають і все.
Чекаємо, вже пройшло п'ять.
А ви щось просто, хлопці, не в ту, не в ту степь.
Вже п'ять пройшло.
Що, що кажете?
Вже п'ять хвилин пройшло. Після того, як дві хвилини. Закрий вікно.
А?
Хай постоять пару разу, закрий вікно, бо так холодно.
Чуєш, це є? Вони з камер візьмуть, а там я був не присягнутий.
<laughs> Ти вони присяд? То докази.
Ну, може, багато?
Та хай не дадуть докази, та собі виписують штраф, то пішов.
Ні, ну якщо зараз відео пришлють.
Як просто, я просто, знаєш, що мені інтересно, як вони могли ззаді побачити, був пересягнутий ти чи ні?
Ну. Тобі холодно, да?
Холодно. Треба подути.
Я ну, там все дуже.
Ох.
От я, олень, знаєш чим? Що неправильно став знімати. Треба було перевернути камеру. Це тако їхали, що здибали, на той напали.
Угу. Да, такого понравився, да.
О, бо я не в курсі з цієї страховки, чесно кажучи, як вони там.
Я теж перший раз чую, як це дві машини може зробитися.
Чи це розвод з їхньої сторони, поняв? Так, дивляться, дивляться.
Каже мені два однакових с- страхових полюса на оді- однакове число.
Ну, то <laughs> як це так може бути?
Я не знаю, як це.
Поліцейський розводить на страховку, вже є заголовок. О, відкрий. Ну, покажи.
Так. Давайте тоді будемо проводити розгляд справи, правильно?
Показуй.
Ну, показуйте.
Чекай, дивіться, ну показуйте.
Докази.
Ну що ж ви так, що ж вас так товариш погано навчив вас?
Показуйте. Показуйте.
Ну.
Дивіться, як має проводитись розгляд справи. Я вам маю оголосити час, місце, коли буду його проводити.
Ви розкажіть нам.
Я вам зараз оголошую, що зараз у нас тринадцяте листопада, дев'ята година, вісімнадцять хвилин. Ми знаходимося з вами в місті Вінниці по проспекту Юності, сорок чотири.
Ага.
Це вам час і місце розгляду справи. Я зараз буду проводити розгляд справи по статті сто двадцять першій частині п'ятій е, за те, що ви вчинили адміністративне правопорушення. Саме користувалися засобом, користувалися транспортним засобом, при цьому не будучи пристебнутим засобом пасивної безпеки, а саме ременем безпеки.
Телефон не є засобом доказів. На бодікамері хай покаже.
Правильно? Я вас поки що, я вас не звинувачую в цьому, я буду розглядати справу і будемо встановлювати істину, будемо досліджувати докази по справі і тому подібне.
Е,
Дивіться, я вам пред'явив своє посвідчення водія, ви з ним ознайомилися, щоб ви знали, хто розглядає цю справу.
Давай, я заберу камеру. Я забрав камеру, можеш показати.
Що що? Хлоп, як звати вас?
Влад.
Влад, я не боюсь цих відео, ну вообще, ну це смішно просто.
Ні? А хтось боїться, хтось каже, ні, та бояться.
Ну хто боїться? Та не боюся цих відео, мені до одного цей, до лампочки.
<laughs> Я поняв.
Я якщо знаю, що я щось роблю неправильно, то я цього не роблю.
Поняв.
Ознайомився?
добре, да.
Захар, будь ласка, ваше водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Докази.
Е, відеодоказ.
Ми ж маємо відео. От відео ми знову вперлися. Дивіться, ми маємо встановити, з ким я спілкуюсь, правильно? Окрім того, що ви Захар, я
Е,
Ой.
більше нічого про вас не знаю. Будь ласка, придіть.
ну, да. Ну я ж не знаю, за що ви мене остановили. Мені треба відео, відеодоказ.
А ну, поспілкуйтесь ще раз зі своїм товаришем.
Ну, навіщо мені?
А ну підскажіть йому, вже розгляд справи почався.
Так.
Да.
А ви можете розглядати розгляд справи чи виносити постанову?
Захар, дивіться, я знаю, хто ви і що ви. Мені потрібно просто пересвідчитися в цьому.
Покажи йому паспорт. Покажи йому паспорт.
Захар Михайлович. Бачите, я вже знаю навіть, як вас по батькові звати.
Михайлович, дай паспорт чоловіку.
Просто дивіться, по процедурі, якщо воно має бути так, ви можете пред'явити достатньо, добре, буде мені цього. Захарій Михайлович, бачу, дванадцяте нуль третє, ну, все співпадає. Михайлович, ви похожі, правда?
Так.
Бачите, я вже знаю навіть, хто ви і що ви.
Знаєш, поліція не стоїть на місці, бистро працює.
Михайлович, що що?
Та поліція на місці не стоїть, бистро працює.
Та ніхто не стоїть на місці, подивіться, світ цифровізований.
<laughs>
Будь ласка, прийдіть ще на транспортний засіб документи.
Для чого?
Що?
<laughs> Йо-моє. Та покажіть вже той, покажіть вже те відео, та й вже складіть ту
Що, що?
Покажіть мені.
постанову і їдемо.
А якщо я не буду її складати, може я не буду її виносити.
Ну, може, може.
Та не може бути. А вдруг може.
Ви кажіть мені так, ви думаєте, що це проблема для того, щоб не винести постанову, це то, що ви не показуєте свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб?
Ми на зв'язку.
Це є...
Ну, якщо покажу, ви зараз почнете в- встановлювати е,
Що?
Всякому.
постанову, розгляд справи.
Та в мене є, ну в мене є, що це Volkswagen Passat. Мені, по суті, свідоцтво про реєстрацію не потрібно.
Ну да, але техпаспорт.
Просто я вас що прошу, що ви його придивили, що ви не вчиняли інше адмінправопорушення. Так як по частині першій статті сто двадцять шостої ви повинні пред'явити
сто одинадцять працює, кажи, що потрібно.
А по номерам що не можна пробити?
всі документи згідно пункту правил два чотири пункту правил дорожнього руху працівнику поліції.
А по, по номерам?
По номерам я все бачу, але ж у вас свідоцтво про реєстрацію має бути з собою в наявності.
Ні. Чекаємо докази, бо це щось. Мацеця якась.
Докази, якби я зараз буду йому виносити постанову.
Та поки пред'я- пред'явіть докази.
Дивіться ж статтю КУпАП, ви знімаєте з телефона, ну ви кажете докази, докази, докази.
А по, а по телефону не можна показати докази.
Що по телефону?
Чого?
А можна по телефону?
А чому? А чому?
Зі, св- зі свого телефона.
А чому? А чому нельзя? Де це зазначено?
Е.
Оп!
Відкрийте двісті п'ятдесят першу.
Оп, двісті п'ятдесят перша стаття. Все, питань немає. Доброго дня.
Добре.
Будь-які фактичні дані.
Доброго дня, так.
Хлопці, ну це
Це,
Та
марнотратство.
це добре, да, але потрібно знати трішки чинне законодавство.
дайте докази і складіть. Я підівчу.
Якби ми зупинили вас, ну і насправді мій колега вже повідомив, ну, е, було це неправомірно, неправомірно.
Ох.
Питання взагалі, ну, розвернулись, все, питань немає і поїхали. Ми зараз, відповідно чинного законодавства, ви нас фіксуєте, ми вас фіксуємо, відповідно статті сорок.
Так, так.
Да, і ви, ну, за докази ці впираєтесь, не знаючи чинного законодавства.
Який порядок має бути? Я ж вам без доказів не буду виносити на Захара постанову.
Да, який порядок?
Захар, я не переживайте,
Ви хоча б вже, ну...
Е, дивіться, е, а хорошо, дві хвилинки ще займу вашого часу.
не успокойтесь, вас не буде ніхто обіжати тут. Кажіть.
Могильов-Подольському зупиняють мене, не став на знак стоп, реально не став, да?
Так.
Да.
Пі- Зупиняє поліцей, ну вони там в кущах його сховали. Так, зупиняє поліцейський.
Свій переносний знак стоп.
Ну да. Ну, коротше, не став. Не став, провтикав.
Добре.
Реально провтикав.
Ага.
Він раз зупиняє, каже, не стали на знак стоп. Кажу, докази. Він каже, без проблем, показує докази.
Ага.
І не виносить постанову, бо саме в той момент відвернувся. Ну факт тому, показав докази, а потім.
Він відвернувся в плані.
А він на бодікамері, саме коли мене зупиняв, він вернувся і саме не бу- в той момент не
Ага.
Я вибач, а, а як з бодікамери він показав докази?
було. Ну просто підфартило. Да.
А він, як видно, старіші ці, з екранами, да?
Е, да, да, да.
Бо в нас же ці, що без екранів.
А.
Ну, ну, да, новіші, да, кажіть.
А, важе, ну, поняв.
І що?
О, і виходить, нема доказів.
І що?
Він каже, він раз виключив камеру, каже, ну да, каже, провтик... сам же кав, ну провтикав, каже, все, щасливої дороги. Тобто спочатку докази пред'явив, а потім би виніс постанову, якби дійсно.
Дивіться, тут ж питання за, не за ремінь безпеки. Я ж йому не, не, не збираюся зараз їй цю постанову виносити, розумієте? А ви вперлися. Я ж вам пояснив.
Хорошо, давай.
Захар, я пояснив тобі за поліс страхування, за те, що є два на транспортний засіб.
Покажи їм, о, покажи страховку. То, то вам треба поліс страхування.
Та мені не треба ваш поліс страхування, він вам треба.
Та не мій його.
Він вам треба. У мене тільки питання полягає в тому, чи цей транспортний засіб, чи в нього не вносились ніякі зміни по...
Е, Це, це якби за
Слухай, а як це?
Дивись, це тут...
е, два рази робилася одна страховка? Тобто, е,
Я тобі ж пояснив, чому робиться так, що може бути дві страховки на одну
Двійник.
ну я бачу тут число однакове.
машину. Ні, це діють, ти ж читаєш, ти ж юрист.
Колегу підскажіть, будь ласка, колего.
Він не юрист.
Колега плит, плиточник, підскажи.
Колега, будь ласка, ваш вихід. Колега, ваш вихід.
Так, номер поліса.
Діючий поліс на, бач, на сьогоднішнє число.
Да.
На
Е, так.
Угу.
Ну візьми свій поліс, подивися, чи він співпадає.
тринадцять нуль тринадцять.
Так.
Та ні, я бачу, що в нього поліс може бути або в кінці одинадцять п'ятнадцять, або вісімнадцять сімдесят п'ять.
О.
А, то давайте провіримо, який в нас точно.
Мені потрібно свідоцтво про реєстрацію ваше побачити, чи все з ним добре, чи воно відповідає Д С Т У. Просто він, бачите, Захарій ніколи не, не задавався цим питанням, що на його транспортний засіб два поліси. Може, десь такий самий автомобіль ще їздить. А може Захар використовує такий самий транспортний засіб.
Може він бандит, хто його знає.
Можливо. Захар, а може це ви їздите на ліваку?
Може.
Може бути, правильно?
<laughs>
Ну це ж ми хочемо перевірити.
Так, поліс, дві, ось, е, номер поліса.
Е,
Це він?
одинадцять п'ятнадцять, бачиш?
одинадцять п'ятнадцять.
Один із. А значить, десь на такому самому транспортному цьому засобі їздив Пассат.
Так, то треба шукати.
Треба шукати, тоді,
Треба шукати.
А може ми його вже знайшли?
<laughs> тоді у вас є робота.
А як поняти?
А як поняти? Потрібно побачити свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Да.
Да.
Давай показуй, свідоцтво. Що, що це за матня? Дійсно, давай ну, подивимося.
Хлопці, перед тим, як відео знімати, дзвонити на сто два, слідчу оперативну групу, це ж все ж говориться, обговорюється, я ж вам це все ж пояснюю. Можна? Захар, я не заберу його, дивись, у мене нема такого пасату.
Та вже дай, вже, вже камера знімає, вже не забере точно.
Ти не подивись. Щось. Ні, ну бланк нормальний.
А що може бути підроблений просто.
Ну, звісно, ви з цим ніколи не стикались, бо ви ще мало в юридичній практиці займаєтесь,
Ну, бо да,
Та куди ж ми?
але
юридичної практики
Куди ж мені через років десять? О! Ото я видам.
все буде, все буде.
все, все буде, да. І ще десять років телефон.
Вже буде нормальний, а не Samsung якийсь битий, да?
Да, ні, та нормальний телефон, я навпаки, типа, знаєте, що побільше гігабайтів, щоб відео побільше влазило, і все буде добре.
Я десь обріжу, бо так багато ніхто дивитися не буде.
Все. І питань ніяких взагалі не буде.
Да, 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 да. Вже бачите, дзвонять уже.
А, кстати, приніс вам книжечку.
О!
Ну, дивіться, і цей. Е, пункт третій я назвав. Ви хотіли ознайомитись?
Так. тридцять п'ять, це третій, да? тридцять п'ятий.
Да, да, третій, третій, да.
Так.
І дивіться, пункту третьому.
Поліція. А можна я візьму? Я не заберу.
А?
Я не заберу.
Да, звісно, тримайте.
Ой.
Можете ознайомитись.
Так, якщо інформація, що свідчить про причетність водія, або. Ну, типа, що. Я знаю, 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 знаю.
Да, зрозуміли?
Да. Ну, що свідчить, що є інформація.
Зрозуміли? Да, свідчить, свідчить.
Це на блокпосту люблять зупиняти і такі, а.
Так, Захарій, дивись, ну, в принципі,
І кажуть третій пункт.
Ні, на блокпосту це сьомий.
номер, номер грає в тебе, все добре.
Я, з- я це знаю, а вони втирають тридцять другу.
Реєстраційний номер теж просто.
А хтось скаже, т- е, я зупиняю.
Щоб ми звірили, чи дійсно це він
Він номер,
Е,
поліс.
будь ласка,
відкрити?
Так.
капот, да, відкрий капот.
Да, по там на ці. А, ну, а може реально перебитий, хто його знає?
Виходьте, знімайте, може життя таке.
Ах.
Раптом ви зараз будете свідком.
Будете свідком.
сто п'ятдесят восьмої.
Та ти нас бандит, Захар, може бути.
Бандит, це той.
А ну, воно?
сорок чотири двадцять три, ну.
Кузов.
А все, а все кузов чи ні?
Ні, ні, вот то дублююча таблиця.
Ні-ні-ні, от кузов. Дивись, стерло?
Ні.
Ні, нормально.
Є?
Норм зніміть, щоб було видно, що воно.
Захар, тебе тачка не пальона, а в мене камера погана.
Хлопці, все, дивіться, Захар. Е... Так як немає доказів вчиненого вами правопорушення за ремінь, справа закривається за відсутністю складу вашого правопорушення.
Вони є, але вони не чіткі. І ми.
Угу. Все, треба шукати пасата.
Захар, пристібнулися, коли ми вас почали зупиняти.
Да, коли, коли це? Да.
Знімай улипку, знімай, фіксируй.
От знімай на, ре...
Я, я завжди улыбаюсь.
на, на реакцію, да.
Да, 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 да. Всі ми це
У мене є
Дякую,
прекрасно знаємо.
відео, де він таке сказав, але я вам потім скину.
дякуючи бороді, не так видно.
Не треба.
Не так видно.
Хлопці, будьте, будьте чемними.
Так, хлопці. Не всі такі, як ви, ви думаєте,
Все буде нормально.
Да, я вас підпишу дуже класно.
насправді. Пацани. Да.
Да. Дивіться на каналі Подільський хлоп.
Дякую. Все, добро.
Кого? Ще раз?
Подільськ.
Подільський, Подільський хлоп.
Мужики, не всі.
Це що таке?
А подивитесь себе там.
Все.
Ви будете викладати?
Да, я нормально викладу, красиво.
Да.
То не було проблем.
Дивіться, пацани, не всі, не всі такі, як ви думаєте. Насправді, ну, ми ж
Ні, дивіться, я ж вам пояснив.
Ні, є нормально, є реально,
Да, я ж вам
є, ну, нормальні, нормальні є.
є класні.
ситуацію вам пояснив, тому що
Да.
Бо думали, що це
дійсно,
Без проблем.
реально розвод.
дійсно, дійсно якесь питання виникає.
Ні, та ви що?
Перший раз таке бачу.
Дивіться, моторотранспортне бюро – це загальнодоступна база перевірки
Просто.
М Т С Б У.
полісу.
М Т С Б У.
Да, М Т С Б У.
Є телефон?
Зайдіть номер.
Да.
От можеш е, вбити в М Т С Б
Самому можна подивитися, да?
Да.
У по номеру, любий транспортний засіб можете перевіряти.
А коли, а коли купив її, Захарій?
Любий.
Так?
Коли купив її?
А, все недавно, місяця два назад.
Місяця два назад.
У мене є е, купівля-продажу.
Хорошо, а може старий поліс? А може старий поліс просто ще не кінчився?
Е, він кінчився. Я якраз її купив, мені сказали, що він ще не кінчився, я дивлюся, і в ньому вже строк дії.
Ну, значить, такий самий Passat десь ще є.
Десь їздив.
Йдемо шукати.
Штрафи не приходили?
А по Вінницькій
Ні.
З різних.
області?
Ну, у мене
Ну, я звідки знаю.
А.
купівля-продажу, вона ще не на мені, виходить.
А, перереєструй, да.
Перереєструй, тоді буде сюрприз для того.
Да, буде тобі сюрприз.
Ну да, я.
Бо ти перереєструєш, цей номер вже буде не актуальний, а та машина за восьмий номер.
Ага.
Продавай.
Ні, не продавай, просто
Не продавай.
Ні, треба перереєструвати.
перереєструвати на себе.
Перереєструй на себе і все, і тобі буде все нормально.
Просто чому ми так стартанули, тому що
Ви ще слідчу оперативно чекаєте?
Ні.
е, як зупиняють, зразу давайте свої документи,
Ні. Можете позвонити, щоб і щоб,
Охрана отмена.
подаєш документи, вони починають вже роз- розгляд
да, можете позвонити на сто два, зробити
Розгляд
справи і все.
відміну виклику, щоб.
А який виклик там, як знати?
справи сразу, не повідомляють, який
Да.
Ну ви
пункт.